Добрий день всім! Сьогодні ми зібралися в нашій школі, щоб поринути в атмосферу Різдва, дива і щастя, подивитися на нашу виставу «Вертеп» та послухати гарні колядки у виконанні нашого невеличкого вокального секстету. Отож, ми підготували такий перформанс саме для вас, шановні вчителі, учні і батьки. Але, звичайно, без цього би не було без наших військових. То саме тому ми робимо наш виступ благодійним. Ми збираємо на... Зараз я прочитаю. <laughs> На машину для підрозділу БПЛА, де служить тато наших двох дівчаток з нашої школи. Також дуже просимо максимально долучитися до збору. Під час вистави буде передана коробка для коштів, які ви можете кинути саме туди, або перейти по QR-коду і долучитися до збору за QR-кодом, вкинувши кошти на монобанку. Так, дуже дякую вам за увагу. Хотіла би попередити одразу, що якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, то прохання організовано спуститися в укриття. А також хочу попросити учнів зберігати тишу під час нашого вертепу, щоб наші учасники не збивалися. Дуже дякую вам за увагу і хочу сказати, побажати вам гарного перегляду. Дякую.
Христос народився, щоб мир звеселився. Після Адамового гріха родився в Вифлеємі, та в стайні, не в домі, от дивина яка. Зірка ясненька, гарна, кругленька, прокотилась аж над Віфлеєм. Там стала, де вже сама знала, освітила всю стайню кругом. Пастушки з степу прибігли к вертепу, ще й по ягнятку принесли. А янголи святії, крилатії, чуднії, та так же співали, що ми родились та й поженились, а далебі ще й не чували. А три царі принесли Христу дари із востока. Тут їх поклали, ще й поздоровляли по-письменськи, звисока. А цар Ірод наказав повбивати всіх малят, та не дасть йому ніхто, згине скоро усе зло. Ангел Божий, святий, гожий, вві сні царям шепнув: «Гей, додому махайте та Ірода обминайте, бо ви вчора у нього були і слово йому дали, ще раз побувати і всі новини переказати». Царі схопились, перехрестились, наліво повернули та й додому чкурнули. Бог посилає пару на Ірода всю кару за дитячу неповинну кров.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що сієї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де скільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. І гуляй полем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
На світ цей грішний нині прислав Господь нам свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет овес і палати.
І з дарами оцими йдем нового царя вітати.
Ісусе, прийми на офіру.
Золото, срібло,
міру й кадило.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
А скажіть, що ви за люди, хай нам всім відомо буде.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Рожденому поклоніться.
Тож дари ми всі забрали, йдемо за звездою, щоб люди пораділи тою новиною.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Три царі, куди ви йдете? Звідки ви, мужі великі?
Ми, царі з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії увесь світ сповістила.
Тож дари ми всі забрали, йдемо за звіздою, щоб люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем. А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царює в шовках і літах.
Я взяв золото з собою, думаю, продасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладу.
А я миро, бо без миру нема добра людям.
Пречиста Діва зродила сина, ясла сповити, поміг прийняти, спочив на сіні, Бог не обняти, ясла сповити, поміг прийняти, спочив на сіні, Бог не обняти.
Ангельські хори Пана вітають, пастирю убогий, несе, що може, що подарити, дитятко Боже. Пастирю убогий, несе, що може, що подарити, дитятко Боже. За світлом зірки йде серце сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото й дари, кадило миру, та серцем чистим несуть покіру. Золото й дари, кадило миру, та серцем чистим несуть покіру.
Вже тебе біда поб'є, ти чого стоїш дарма? Маєш каменем стояти, краще щось заторгувати. Він є жид, бреше трошки. Хитрує, дурить, обкрадає, грошенята завжди має. Гривні, євро, навіть центи. Всім позичить під проценти. Як не зможете віддати, буде майно ваше мати. Ідіть до Мошка на пораду, всім свиню підсуне раду.
У вас поріг високий, я завітав до вас у самий вільний час. Бачу тут нівроку весело у вас. Може, щось купуєм, може, щось торгаєм, а як треба, то продам. Маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо.
Ох ви, проклятий жидовина, ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все зносити.
Е, ні, не такі вже нині люди, щоб жидом гендель мати, а про Бога забувати.
Мошку, вони подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ось які ви, ну-ну-ну, зараз з військом я прийду. Чув я, як ви тут керувалися, як ви на царя шептали. Ви забули, що він цар і могутній володар. Він таких давно шукає і в тюрму їх всіх саджає.
Геть проводьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка у плечі випихати? На!
Щоб до вас біда прийшла!
Щоб вам циган коні вкрав!
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у коморі.
Я циганка чорна, на усе проворна. Чари, бари, окуляри, дуже люблю я доляри. Ну а свято то є файно, щоб наїстися, звичайно.
Я є циган щедрий, вмію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна. Можу коника гніздого вивести із стайні, можу мотику скувати. Дайте сала, то я вам і заграю.
Ми тут, щоб Бога прославляти, а не вареники з салом жувати.
Ич які, нема на вас чорта.
Мабуть, тут я відпочину. Десь тут приятеля маю. Де ти, Мошечку? Де ти?
Тут я.
Де ти?
Тут.
Добре, цигани, жити. Так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі добре було жити.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога прославляє, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі.
Хто горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливим буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, то з чого бідний єврей буде жити?
Не журися, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сило.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную у стороні, ви всі належите мені. Гей, солдати мої вірні! Ну то що, всі те вбиті?
Так, так, ясніший царю, маєм, царю, новину, всип нам золота, ну-ну.
Тихо будьте, жиде Срулю, бо тя зараз вчетвертую. Ти новину вже кажи, бо падеш без голови.
А я циганка бідна, нема на що жити. Дай же, царю Іроде, тобі поворожити.
Ну, ворожи.
Лиха твоя доля, бачу, все ти втратиш. За свої бажання марно ти поляжеш. Прийшов на світ Месія, він наш новий цар. А ти, Іроде, хоч панував, вважаю, вже пропав.
Що це ти таке верзеш? Вже зовсім здуріла. Скільки можна ворожити, ще й усе без діла. Ану геть мені із хаті, бо накажу порубати. Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Йдіть всі геть, сам хочу бути. З-поміч пекла я покличу, владу свою возвеличу. Гей, смерте, смерте, моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою, з них ніхто не має жити, крім того Бога, що з коси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити, душу твою мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипиш у пеклі, у смолі.
Добрий подарок ти мені, будеш кипіти у пеклі на дні, у казані.
Ой, вмер наш володар, візьми, чорте, тіло, це наш дар.
Тут я пан до цього діла, тут душа моя зраділа. Друже ти мій вірний, друже мій люб'язний, ждав тебе я довго в глибині мовчазній. Так беруть, так несуть мерзотників до світу, що ніколи не складають перед Богом звіту. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Тож кажіть, що хто бажає, най Ісусик теє знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, всім дорослим і маленьким, зичу жити здоровеньку, на потіху всій родині і на славу цій країні.
Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в цій країні Богу на утіху.
Щоби лихо перебути і гаразду всім добути, і щоб цвіли, як діти, як квіти, добрі українські діти.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода і любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми Ісуса вітаємо та славу віки йому заспіваємо.
Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодати, і підглядає в окопи солдат. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає вверх очі, видно прохання у синіх очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серця свого, Христос родився, славімо Його.